Підтягуємо картинки з Google прямо в Google таблицю. Поїхали. У нас є такий імпровізований список бажань. І тут я хочу бачити фотографії цих товарів, які у мене тут в списку знаходяться. Це можна зробити вручну, копіювати назву, йти в Google, забивати, шукати, копіювати і знову повертатися в табличку, щоб вставити. Але ми підемо іншим шляхом. Для цього ми запишемо формулу, яка буде знаходити зображення по нашій назві. Використаємо формулу import X M L. Формуємо шлях, по якому буде знаходитися наша фотографія. B три – це у нас посилання на назву. Функції index. Другим параметром ми передаємо два, тому що перший елемент часто це системне зображення, логотип або заглушка, а друге це вже наш результат, який потрібен. І цей весь запит ми огортаємо функцію image, який перетворює його в наше зображення. Є. Протягуємо все по нашому списку, і, як бачимо, автоматично наші зображення підтягнулися. Посилання на цю табличку я залишаю в телеграм-каналі, підписуйся і до зустрічі!